Ходимо на горщик. Якось влітку зайчик лісом йшов. Дивний горщик з ручкою знайшов. Знахідку він обережно взяв і до друзів з нею поскакав. Гляньте, річ знайшов я отаку, і поставив горщик на пеньку. Певно, це посудина для меду, повагом сказав малий ведмедик. Ні, це трон, тут борсучок сказав. Я у книжці про такий читав. Трон чудовий, як не подивись, щоб аа робити і пісь-пісь. Тож по-королівському давай, не соромся і на трон сідай. Зайчик зняв штанці та зручно сів, як король, штанців не замочив. Гарний трон, малеча лісова, тут пісь-пісь справляє і аа. Тож і ти, малий, часу не гай, трон собі для справ цих відшукай. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок, і він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.